Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у казку. Сідайте рівненько і слухайте тихенько казку про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка гарна і пустотлива, і любила вона всіх передразнювати, перекривляти. Летить вона якось по небі і бачить ведмедика братика. Вона гукає: "Ведмедику, братику, подивись у небо". І побачив він там великого ведмедя з довгими вухами. І образився ведмедик. "Не дразнись, хмаринку, будь ласка". Хмаринка засміялася і летіла собі далі. Летить вона, сміється і думає, кого ж це мені ще подразнити. Аж бачить, цуценятко біжить. "Привіт, цуценятко". "Привіт, хмаринко". Песик підняв голову догори і побачив такого самого песика, як і він, але чомусь сумного. "Не дразнись, будь ласка, хмаринку", сказав песик. А хмаринка посміялася і летіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, від кого не зустрічала, хмаринка передразнювала і сміялася. А згодом всі стали називати її не хмаринкою, а то й зайчику, то й ведмедику, то квіточкою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка, я хмаринка". Але ніхто її вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилася і плакала. Дітки, скажіть, будь ласка, давайте ми нашій хмаринці з вами сьогодні намалюємо крапельки дощику. А для роботи нам буде потрібно голубий колір пластилину або синій, аркуш паперу. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, а це моя матуся, а це я. Ось і вся моя сім'я. Малятка, беремо в долоньки пластилин, скручуємо його в клубочок маленький, прикріплюємо на аркуш паперу з зарані приготованою хмаринкою. Робимо для нашої хмаринки крапельки дощику. Ось гляньте, яку ми чудову хмаринку з вами зробили. Малятка, хмаринка дякує вам за допомогу і прощається з вами. До побачення, каже, до нових зустрічей.
До побачення, до нових зустрічей!